Дітки, доброго дня! Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення з довкіллям. І ми з вами вирушимо на гостини до білочки. Білочка – це всім відома, пухнаста, весела та рухлива тваринка. Це мешканка лісу та парку. Вона є гризуном. Дуже полюбляє їсти ягоди, горіхи, гриби, жолуді, а також плоди дерев. Але ця тваринка може бути і хижаком, якщо зустрінеться на її шляху пташине гніздо, вона може вмить його зруйнувати і з'їсти усіх пташенят. Шерсть у білочки рудувата або навіть коричнева. Голова округла з великими чорними очима. Вушка в неї великі та витягнуті. Вона дуже спритно скаче по деревах і пересувається по землі. Цей звір дуже кмітливий і спритний, але при цьому наша білочка дуже забудькувата. Роблячи запаси на зиму, вона закопує горішки в землю та забуває про них, а потім з цих запасів виростають нові дерева. Так само вона забуває і про інші свої припаси – шишки, жолуді та різні плоди. Тож взимку харчується іноді тим, що припасли інші гризуни – мишки та бурундучки. У світі існує понад 280 видів цих тваринок. В Україні білочок називають вивірка. Білочку можна приручити до годування з рук. Вона буде брати стільки, скільки ви їй запропонуєте. Але потрібно бути дуже уважним, вона може дуже боляче вкусити. Білочки дуже добре плавають, але їх хвіст у воді має бути на поверхні води, бо він слугує їм як кермо. І якщо хвіст намочиться, то білочка може потонути. Також за допомогою хвоста вона керує своїм польотом. Білка може зістрибнути з високого дерева і не травмуватися, використовуючи свій хвіст як парашут. Тваринки мають 4 передні зуби, які ростуть усе життя, приблизно близько 15 сантиметрів на рік.
Тож, дітки, сьогодні ми з вами були на гостинах у білочки і дуже детально познайомились з її образом життя та її зовнішнім виглядом. На цьому наше заняття завершено. Я буду чекати вас на наступних заняттях. Тож на все добре, до побачення!